Цвіте полуниця, червона панда. Ось гляньте, полуниць вона мені не дала в цьому році. І я десь бачила таку мініатюрну одну полуничку. Але зате вона дала багато вусів. Буду розмножувати. Ну, так як для декору вона дуже гарна. Я подумаю навіть її посадити в горщик, щоб оці ось гляньте, які вуса вона дає. Великі. Вони ось стелються. Ось де кущик сам. І ось воно пішло. І он де під жоржинами. Жоржини, мабуть, не будуть цвісти. А ні, є он пуп'янок. І ось воно куди пішло, гляньте, далеко. То я хочу, знаєте, як от у відео показують, звисають. Горщик висить і звисають оці вуса. Мені так подобається. Ось, на стежку прямо виліз. Оце треба його взяти і в горщик. Або тут десь прикопати. А тут немає де, я не хочу тут. Мені подобається оцей. Листя нападало. Мені подобається оцей, хай буде. Такий жирненький. Оцей тоненький в нього листочки, а в цього жирненькі листочки. Ось у мене полин, гляньте, як гарно полин. Обожнюю полин, це польовий полин. Так, ну ось, о, вже ягідки на кизильнику. Так, ну я знімала про панду, а про кизильник я зніму потім.